Алло? Вибачаюсь, знову я вилетіла.
Чути, все нормально.
Хьюстон, прием. Прием, слышно?
Да, я вас чую, ви мене чуєте? Фух, що то сьогодні взагалі як ніяк просто.
Слышно, слышно, слышно.
Один <laughs> інтернет вилетів, потім другий інтернет вилетів. Я по колу так їх перебираю всі, зараз перший запрацює.
Зая, ты меня слышишь?
Поїхали. Да. Буває, поїхали. Так, це не треба. Я зробила нову сторіночку поки що, так, і вам теж пропоную зробити нову сторінку. І будемо зараз збирати приклад. Беремо, вставляємо сюди код, як завжди. Так, зробимо новий файлик, який скриптик. Так, сподіваюся, розширили екран. Так, крапочка JS і поїхали. Тепер тут підтягуємо скрипт, так, скрипт JS, і що ми ще робимо? Так, що ми ще робимо? Ось управління. У нас є такий код. Ну, давайте я його підтягну зараз весь отак, а потім розберемося. Перед скриптами вставляю. Тобто ми бачимо, що є якийсь дівчик, в ньому інший дівчик і дві кнопочки. Одна в нас в них рухається, а інша кнопочка зупиняє. Да? Це, мабуть, стрілочка така. Ну, давайте зараз його... Ні, зараз не запустимо, нічого не буде, бо немає стилів. Щоб воно запрацювало, додаємо стильові рішення. Отак. Я прямо на той же сторінці його їх і додам. Так, додаємо ось тут. Style, сюди, отак. І отепер побачимо щось. Так, що ж там видно буде? О, квадратик рухається, повинен рухатися по натисканню на стрілочку по цьому полю жовтенькому. Да? І зараз ми спробуємо це зробити. Для цього в прикладі є певний код. Так, ми зараз його візьмемо і розберемося, як працює ця стрілочка в нас. Це скриптик. Так, сюди вставку робимо. Так, це, мабуть, буде в нас щось з таймером пов'язане. А давайте запустимо спочатку, а потім будемо розбирати, чому воно працює, чи може не працює. І рухаємо. Стоп. Рухаємо. Стоп. Рухаємо. Саме остановилося. Так, ну що, розбираємо, як працює.
Окей, мене чути.
А мне интересно, а зачем это вообще надо? Типа таймер.
А у вас буде. Що треба? Навіщо? У вас буде автомобільчик рухатися, будете катати машинку направо, наліво, <laughs> комусь дате погратися.
Да. Можно будет просто картинку заставить двигаться?
Я ж про це й кажу. Влад, що це на що? Це як управляти за допомогою мишки, обробки події натискання мишкою, так, щоб у вас рухався ваш елемент у часі. Це невеличка така вправа для того, щоб на основі цього прикладу якісь робити потім більш складні ігри. Зрозуміло так? Так, тепер, тобто ми рухаємося. Як це влаштовано? Ну, по-перше, в нас є обробка події move R, рухатися направо, так? І ми це побачили, вона сюди дає блок, ID блок, ну, ми передаємо як параметр, ну, в принципі, ми можемо і просто брати тут блок, але так, мабуть, логічніше, бо ну, тут ми ID таке саме, як тут, ми його, ну, можна і так, і так зробити, іншими словами. Можна без параметру, тоді просто ловіть його по слову блок, а можна передавати його як ID. А тепер ми його спіймали. Далі, тут цікавий момент той, що ми з вами сполучаємо роботу з таймером, обробка подій натискання на кнопку і зміна атрибутів картинки, таких як, наприклад, ну, стильових left, да, тут працюємо з left, ми бачимо, і ще й з таймером. Тобто технічно це в нас новий рівень насправді. Ми беремо, встановлюємо таймер, створюємо set interval і наш фрейм, оця функція, яка буде в нас тепер рухати. Трошки вона схожа на ту, яка в нас була пов'язана із слайдами. Тобто наші слайди, вони перемикалися, да, з допомогою i++, слайдик брався наступний, наступний. Тут у нас робиться так, що у нас перераховуються пікселі, left. Спочатку left, там, якщо подивитися на стилі, що там на стилями, left спочатку дорівнює нулю, взагалі це position може бути relative, робимо, да, наприклад, і це example block, можна, в принципі, absolute, тоді треба, ну, ви знаєте різницю між absolute і relative, але в будь-якому випадку тут вмикається в нас можливість вмикати атрибути, тобто стилі left, позиціонування робити. Тепер, як ми робимо це позиціонування? Ми йдемо, якщо Робимо left плюс плюс, так. І далі, коли в нас left досягає 350, чому 350? А хто скаже, чому 350? Ширина нашого шляху жовтенького скільки пікселів? Край поля, точно, 400. Ширина кубика 50. 400 мінус 50, скільки виходить? 350 якраз і виходить. Да. Тобто ми досягаємо, щоб він не заходив за поле. А як це в нас працює? Давайте подивимося на наш оцей кубик всередині, оцей він маленький кубик. Да? Ми бачимо, в нього позиція left 0. Наша стрілочка, що вона робить? Вона буде цей left нарощувати на одиничку, і він буде, ой, ні, не так. <clears throat> Вона буде кожного разу на одиничку просуватися, на один просунулася. Ну, ми навіть не побачили <clears throat> різниці. Коли на 10 вже побачимо, наприклад, на 11, 12, 13, там, да, наприклад, 25, да, вона, бачите, посувається, посувається, там, наприклад, це буде 35, <clears throat> ще сильніше, коли вона досягла 300, <clears throat> отут, а 350 <clears throat> вона так посунулася, що вже вкрай. Дивіться, коли ми напишемо 360, вона буде вже вилазити за межі нашого цього поля ігрового. <clears throat> Наприклад, сильніше вилізла, якщо зробимо 400, там вона взагалі відірвалася і поїхала. Ну, щоб вона не виглядала за границі поля, ми робимо тут 350. <clears throat> Його максимум. Тобто довжина всього поля це 400, мінус ширина нашого блоку, це 50, отримаємо цей границю поля по left у. І ми весь час змінюємо цей left. Отак працює ця програма. Зрозуміло, напишіть, ага, типу того, плюсик напишіть, будь ласка, зрозуміло чи ні, як працює оцей механізм. Поки в нас менше 350, ми маємо право додавати один піксель і рухатися, рухатися, рухатися. Окей. Як ми саме рухаємося? Як за допомогою JavaScript впливати на стилі? В нас був з вами до того приклад, коли ми впливали з фотографії безпосередньо на атрибут width. Да? Ми писали там pict.width і зменшували, збільшували її. Зараз ми впливаємо на стилі, бо в нас у нашому цьому фотографії немає такого атрибуту left. У нас є стиль left. Як впливати на стилі? Оце якраз в цьому прикладі ми і дивимося. І тут ми не можемо написати просто left. Чому?
Добре? Код надіслати. Добре, надішлю код. Окей. <clears throat> Тобто ми беремо наші там скільки пікселів у нас, і ми кожного разу, наприклад, ми написали 150. Нам треба дошити оці PX. Без PX у нас в стилях не працює. Ми можемо написати атрибут width дорівнює 400 без PX, але коли ми пишемо стилі, ми з вами це вивчали, якщо ми напишемо тут 10, наприклад, і приберемо PX, воно не працюватиме. Нам обов'язково треба, щоб були пікселі. 0 – це якраз виняток, може бути, може не бути, але всі інші значення, навіть одиничка, вже без пікселів не працюватиме. Так, і оце ми так зробили. І саме цікаве, що ми це все зробили кожні 10 мілісекунд, ми викликаємо цю функцію. І так воно працює. Зрозуміло, да? Так, напишіть взагалом, зрозуміло? <clears throat> Круто. А тепер що робить кнопочка Стоп? Що вона робить? Clear interval. Що в нас робить clear interval? Зупиняє таймер, очистка анімації. Тобто нам потрібно кнопочку Стоп викликати. І така в мене є порада. Ви вже, мабуть, здогадалися, що треба зробити. Як ви думаєте, що треба зробити? Додати ще одну кнопочку, яка буде називатися «Рух наліво». Називається вона ось так у нас тепер. Давайте глянемо. Дві кнопочки тепер, ні, трошки <clears throat> мінус в мене не там стоїть. Зараз його перекину після... Отут буде мінус, тепер правильно. Направо, наліво, бачите, дві стрілочки створили. І треба ж тепер їхати в інший бік, тому потрібно створити функцію нову, так, яка буде називатися вже move L, і вона буде дуже схожа на ту функцію, яку ми з вами створили, теж хай отримає ID, але вона буде рухати в зворотний бік. <clears throat> І дві таких рекомендації. Дивіться, рухаємо саме left, не right, не рухайте right. Коли зустрічається left і right, то left перемагає. Ви будете рухати її по right, а воно не буде реагувати, буде незрозуміло. Це одна підказка така, рухати по left. Да? Тобто теж в зворотній бік треба рухати теж саме отак left. Да?
Добре, так, я вже теж закінчую. <clears throat> Тепер і дуже пропоную, не пропоную, а обов'язково треба, <clears throat> коли у вас є кнопочки, зупиняти таймер. Бо якщо ви не зупините таймер, то у вас буде, ну, проблема. Виявиться, що працюють відразу два таймери, да, і буде проблема з рухом, вони будуть змішуватися, і буде така каша. Спочатку зупинку робите, коли ви рухаєтесь направо, от ви хочете відразу натиснути кнопочку «Рух наліво». Зупиняйте таймер обов'язково, а потім вже рухайте наліво. Оце такі підказки дві. І цей код я вам надішлю. Сподіваюсь, що ви його доробите. Так, давайте мені Влад прохав надіслати. І ще це на 11 балів зробити ось просто, щоб квадратик у вас рухався в інший бік. На 12 зробити, щоб це був автомобільчик, який рухається в один бік і в інший. Зробіть, знайдіть картиночку, можете і фончик замінити, щоб він десь їхав, розмір збільшити. І у вас буде красивий автомобільчик, який можна буде ганяти направо, наліво. <clears throat> Так, я пишу add first, ні, це просто first commit у мене. А хто вміє за допомогою стилів <clears throat> зробити дзеркальний <clears throat> малюнок? Хто вміє? <clears throat> Це ж теж можна зробити. <clears throat> Напишіть, хто, <clears throat> вибачаюсь. <clears throat> Хто вміє зробити дзеркало? Да, згадуйте, як зробити дзеркало. Так, за допомогою стилю, є стилі в нас трансформації, підказка така стилі трансформації. Ми коли робили з вами кубик об'ємний, там на деяких гранях було потрібно зробити дзеркальний малюнок. Да? І я підказала, як це робити. Це теж можете застосувати, можете подивитися на ваш кубик чи приклад. Так, і щоб автомобільчик у вас ще й розвертався в інший бік. Взагалі можна прикольно зробити таку роботу. Так, це вам я задаю додому до завтра. Так, і теж в чат кидаю цей приклад, кидаю в чат. Так, тепер що? Ну, оскільки ми завтра зустрічаємося, то ми продовжимо. І вам вистачить цього завдання до завтра доробити. І конспекти теж дуже рекомендую поконспектувати, тому що ви тоді більше запам'ятаєте всіх нюансів. Так, і вибачаюсь ще раз за технічні складнощі, да, сподіваюся, що буде все добре в нас, чи, можливо, у нас якісь ремонти тут пов'язані з інтернетом, щось таке. Так, і тоді, якщо є запитання, пишіть мені в чаті, відповідаю. Чим більше ви зі мною спілкуєтесь в чаті, тим більше вам допомагаю. Зрозуміло, да? Чим більше запитань, тим більше від мене допомоги. До завтра не встигнете. Ну, добре, буду чекати. <laughs> Так, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Вам також до побачення.